Доброго ранку, малята! Послухайте, який гарний вірш. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Діти, про що розповідається в вірші? Так, про хустку. 7 грудня відзначається День української хустки. Зараз я вам розповім про хустину. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна. Потім вишивали червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був геометричним, пізніше придумали рослинний орнамент з квітів і листя мальви, барвінку, троянди, васильків, гвоздик. На хустинках вишивали птахів, півня, голуба, зозулю. Жінки зберігали хустки у скринях. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалася хустками. Хустка споріднена із словом хистка, від слова захищати. Вона захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Хустка є оберегом від усього лихого. Малята, а які ще обереги ви знаєте? Вишита сорочка, рушник, віночок. І сьогодні, малята, я пропоную вам самостійно намалювати і прикрасити українську хустку квіточками, листочками, хвилястими лініями. Для роботи нам знадобиться вирізаний трикутничок, це й буде заготовка нашої хустинки, фарби червона, зелена, жовта, водичка, пензлик. Починаємо працювати.
Теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона Пелюстка. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Погляньте, яка в мене вийшла чудова хустинка. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!